Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Дональд Трамп у своїй співпраці з Московією, а те, що вона була, і те, що вона є, це очевидно, хіба що їжаку не зрозуміло. Ну, ці перемовини, так звані, однозначно показали, що Україна протистоїть і Московії, і трампістам. Так скажемо, не будемо казати Сполучені Штати Америки, а Трампу і його оточенню. Так це ж не народилося сьогодні. Так просто не буває. Спочатку Трамп був агент Краснов, а тепер він став агентом Бєловим. Так, ну, згадаємо. Красні, білі, так. Яка між ними різниця? Ну, певна різниця є. Ну, наприклад, червоні, тобто КДБ, яке завербувало цього Кента, воно виступало за світову революцію. І на цьому будувалася вся ідеологія і практика. Не тільки теорія, але й практика. Ну, згадаємо, та сама Куба, там всякі Нікарагуа і інші, це ж уже Америка. Так. В'єтнам, там Камбоджа, Кампучія, там інші режими у людоїдські в Азії, це ж уже Азія. Таким чином, це глобальні речі були. Білі виступали за євразійство і слов'янофільство. Так. Ну, наприклад, після так званої жовтневої, так званої соціалістичної, так званої революції, так, <laughs> ті, які виїхали, втекли, точніше, їх відправили на філософських пароплавах за межі Росії. Спочатку ж їх відправляли тільки після революції, так, всіх розумних людей, скажімо так, освічених і так далі, їх всіх відправляли, потім їх стали просто вбивати, знищувати. А спочатку відправляли, і вони, коли виїхали за кордон, ну, найбільше їх там кошилося у Болгарії, де братушки, звичайно, живуть.
Так. І вони там створили оцю теорію євразійства. Так, що вся Євразія має знаходитися під егідою Московії. Це білі. Так, ото був Краснов агент, а тепер він став Бєлов. І як ми бачимо, цей агент Бєлов, Дональд Трамп, він все робить для того, щоб Московія відновила контроль над Євразією. А для цього треба з НАТО вийти, так, залишити Європу з голим дупом, щоб Московія її захопила. Так. Ну і Іран, там же ж, згадаємо Близький Схід, там же ж без Московії теж не обходиться. Згадаємо Індію, там теж без Московії не обходиться. Там Китай, ну, ці вже доросли до того, що проводять самостійну політику, хоча раніше Китай знаходився повністю, так би мовити, під егідою Московії. І Трамп хотів би відновити. Він там розказує байки про те, що він хоче Московію відірвати від Китаю. Це повідомлення для дурних. В лапках, звичайно. Так. Тому що, ну, що таке Китай і Москва? Ну, це один світ. Це євразійський світ. Так. І якщо ми побачимо, що московити витворяють в Україні, декому ж донині полуда з очей не впала. Це геноцид. Це характерний азійський геноцид. Так. Вони теоретично це обґрунтовують і здійснюють практично. Згадаємо, як Пол Пот знищував людей у Камбоджі, Кампучії. Ну, так же, треба людей, які кращі від тебе, так, розумніші, освіченіші, народ цивілізованіший від тебе, його треба знищити. Ну, це таке завдання московитів андрофагів. І агент Бєлов у цьому намагається допомагати, як тільки може. Всі свої сили він спрямовує на це. Відновлення євразійства. Це не євразійство не характерно для Краснових, воно характерне для Білових. Але там є і Краснов. Ну, згадаємо його, так би мовити, заступника, віце-президента Венса, який одягався, проколовся раз тільки, але показав власну сутність, коли він у футболці в червоній із серпом і молотом, смерть, серп і молот, смерть і голод, і гербом Радянського Союзу красувався. От сфотографувався, виставив, тепер би назад. Але ж скріни екрану вже відбулися, так.